Я сьогодні купив намордника для цього маленького китайського піздюка, бо його потужність заставляє Макіту і Хілті плакати від заздрості. Зустрічайте суперкомпактний, надлегкий і потужний шурупокрут з Аліекспреса від торгової марки Prostormer. Сьогодні буде чіткий тест, ну і подивимося, що там всередині. Його вага з акумулятором один кілограм і п'ятдесят грам, і довжина гриви менше чотирнадцяти сантиметрів. Це найкоротший шурик, який я знайшов за адекватні гроші. Його ціна п'ятдесят шість баксів і доставка до України безкоштовна. У комплекті має один акумулятор на двадцять вольт із індикацією заряду, але ємність тут не пишеться, тому ми дізнаємося її згодом. Ось такий парашний зарядний пристрій на п'ятсот міліампер, але перевіримо. Гамняна біта, яка сіла після трьох саморізів, і чотири сверлишка, які ми також перевіримо на якість. Єлі-єлі за місяць він до мене приїхав такої коробочки, і інструкція у нього як із жопи. Сіренька гума, чорний пластик, перемикання передач, підсвітка робочої зони і блокування шпинделя присутні. Шурік упевнено стоїть в такому положенні, і це збільшує його можливості. Ну і одразу глухарик шість на сто на другій швидкості. Я не розумію, навіщо крутити повільно, якщо можна крутити швидко. двадцять друга морква, друга швидкість, метал тройка. вісімнадцять зробив, тридцять п'ятий форснер, друга швидкість. Не питання взагалі. Ну і подуркуємо тридцять другим злим сверлом на першій швидкості. Якось так. Це був сухий брус п'ятдесят міліметрів товщиною. Хочу ще. Жесть. І акумулятор повний. Ну просто, щоб ви розуміли його габарити, да, і потужність. Бачите, він коротший, ніж шурік без патрона. Це вообще легально. Коротше, я задовбався. Друзі, це нереально. двадцять п'ять дірок, акум ще живий, і у мене реальна емоція. Штатне сверлишко на шість. Повне гамно. Зараз будемо розбирати, я вам скажу, що жодна Макіта або інший бренд в Україні мені таку потужність і таку компактність на сьогодні не дасть. Ось такий маленький безщітковий двигун стоїть. Далі йде кнопка, проводочки пролиті герметиком. Далі мозги залиті насмерть з одного боку, з іншого нічого, окрім конденсатора, нема. У редукторі все сталюка і з цього боку, і з цього боку. Смазки достатньо. І патрон стоїть на людському підшипнику. Батарейка має плату захисту і уся електроніка Схована там. Термодатчик бачу, тому порядок. І використовується п'ять баночок на півтори ампер години від торгової марки Quixin. Зарядочка справді парашна, видає п'ятсот міліампер, тому йде на смітник. Є в мене точнісінько таке гімно, але потужніше. чотириста п'ятдесят п'ять, друге положення півтори тисячі. Напруга зарядженої батареї двадцять вісім вольт, ємність батареї майже півтори ампер години. Ну і я чекаю від вас підписочку і от такий жирний лайк, бо скоро на каналі будуть просто звірі.